Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему створення капіталу, еквівалентного одному мільйону доларів протягом семи років. Сьогоднішній випуск буде підсумковим, адже ми святкуємо чотири роки з дня створення проекту «Мільйонер за сім років». Саме вісімнадцятого серпня був опублікований перший випуск нашого публічного шляху до головної фінансової мети в один мільйон доларів. Цього року ми трохи запізнилися з випуском, зараз знімаю цей випуск двадцять шостого серпня, але нехай із тижневою затримкою ми від нашого шляху і від нашої цілі, звичайно, не відмовляємось і звітуємо перед вами по підсумкам чотирьох, чотирьох років шляху. Що стосується головної теми випуску, ми до неї перейдемо, але перед цим я, як завжди, наголошу, що мінімально, чим ми можемо допомогти нашій країні в цей надскладний час, це допомогти фінансово, допомогти матеріально. Тому в описі під сьогоднішнім випуском я залишаю реквізити рахунку, відкритого в Національному банку України, на які ви можете надсилати ваші кошти. Рахунок є мультивалютним, тому основні валюти світу допустимі для переказу на цей рахунок, і кошти будуть спрямовані безпосередньо на допомогу Збройним силам України. Так само ви можете долучитися до безлічі благодійних ініціатив. Безпосередньо ті фонди, з якими працюємо ми, посилання на них я також залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. І так само ви можете допомагати інвестуючи, купуючи військові облігації. Зокрема, я користуюсь застосунком, додатком Монобанку, де ви зможете в підрозділі накопичення обрати е, ті облігації з тим строком погашення, який вас найбільше цікавить, і, власне, таким чином також інвестуючи, допомогти державі. Друзі, тримаємося разом, повторюся, в цей епохальний час і стоїмо на всіх фронтах міцно, на передовій, в тилу, на фронті благодійному, волонтерському, матеріальному, фінансовому, силовому. Тримаємось разом. Ну а зараз ми переходимо безпосередньо, безпосередньо до а, підсумків четвертого року шляху мільйонера за сім років. Отже, друзі, перейдемо до розгляду нашого інвестиційного портфелю. Цього року ми будемо використовувати вже таку графіку, а не звичну для вас аплікацію, але тим не менше вона, я думаю, навіть покаже свою кращу демонстративність. Отже, що стосується наповнення, якими пирогами, якими активами наповнений наш інвестиційний пиріг, почнемо з найбільшої частки. Наразі щодо її найбільшості, насправді є сумніви, але тим не менше, зараз прокоментую. Нерухомість. Нерухомість я поки що розмістив на першому місці з долею в портфелі в тридцять сім цілих двадцять дві соті відсотка від загального інвестиційного портфелю. І тут в мене виникає дуже багато питань щодо цієї оцінки. Чому? Тому що наразі як оцінювати нерухомість по місту Києву, мені досить складно відповісти однозначно на це питання, тому скажу, що ми взяли довійськові показники ціни за метр квадратний. Так, це може бути неправильно, але реально сказати, Вартість дуже складно. Так, якщо проглянути повідомлення, то наче по повідомленням сама, саме ціна за метр і не сильно впала, умовно кажучи, там до двадцяти відсотків. Проте я впевнений, що це лише та ціна, яку ми бачимо в оголошеннях, і безпосередньо, якщо, напевно, запропонувати готівкою тут і одразу, то я думаю, що можна вийти на дисконт в сорок, а можливо і навіть п'ятдесят відсотків. Тому наскільки реально можна оцінити ті квадратні метри, якими ми наразі володіємо, дуже складно. Повторю, ми взяли оцінку на довійськовий час. А по факту цей відсоток, цей розмір, загальну вартість цього активу в нашому портфелі можна дисконтувати на десять, двадцять, тридцять, а можливо навіть і сорок відсотків. Тому, що стосується нерухомості, в нас тут, в принципі, наразі є якби чотири об'єкти, два, які на праві власності, це дві студії, які ми показували, які якраз в тому числі брали за рахунок іпотечного кредитування. І також є одна квартира, де ми з двохкімнатної робили два смарти, але нагадаю, хто нас, можливо, не дивився, що безпосередньо цей об'єкт нам не належить, ми в ньому зробили ремонт і, зокрема, ну, користуємося тим, що зробили ремонт, здаємо подорожче в оренду, частину оренди віддаємо власнику і собі залишаємо все те, що зверху приносить цей об'єкт. Але, але тим не менше, ми вклали в нього певні кошти на етапі ремонту, і він продовжує генерувати нам позитивний грошовий потік, він приносить нам дохід навіть в цей час. Наразі можу сказати по нерухомості, зробимо окремий огляд, але так коротко, що в принципі всі об'єкти ми здаємо, абсолютно всі. Єдине, що а в моменті дисконт досягав п'ятдесят відсотків, наразі ми трошки підняли ціни, десь біля тридцяти відсотків від е, довоєнної ціни ми е, наразі здаємо в оренду. Тобто мінус тридцять відсотків, якщо порівнювати з тим, за яку суму ми здавали до війни. Знову ж таки, що стосується нерухомості, багато питань. Перше місце, не перше місце, дійсно це тридцять сім двадцять два від загального пирога, незрозуміло. Важко, якось краще мені прокоментувати, тут будь-хто з вас може на свій власний розсуд, розсуд, можливо, вполовинити, вполовинити вартість цього активу. Що стосується нерухомості, також окремо скажу, що, на жаль, вона, незважаючи на те, як сильно мені подобалося до війни, але під час війни головним критерієм виступає саме ліквідність вашого інвестиційного активу, тобто як швидко ви можете його конвертувати в живий кеш. І тут, звичайно, що стосується нерухомості, це, ну, будемо відверті, не ліквід, тільки якщо ви не будете сильно дисконтувати і вам неодмінно терміново треба буде готівка, аби вийти з цього інструменту. А так, наразі а, під час війни, і більше того, це ми ще враховуємо Київ, де, власне, нерухомість збереглася. Якщо ми говоримо про нерухомість, яка залишилася в окупованих, в окупованій частині України, або яка була повністю фізично знищена, тут взагалі взагалі без, без коментарів, ну або частково зруйнована, або якимось іншим чином пошкоджена. Тому, звичайно, коли ми говоримо про такий форс-мажор, про, про таку катастрофу, як війна, то тут, звичайно, нерухомість в країні, яку атакують, тримати велику частину капіталу, ну, м'яко кажучи, не зовсім вигідно. Рухаємося далі. На другому місці в нас все-таки наші фондові інструменти. Фондові інструменти займають тридцять три цілих вісімдесят три соті відсотка. В минулому році ми, до речі, говорили, що на першому місці в нас фондові активи. Цього разу ми поставили на другу, але знову ж таки без врахування дисконту по нерухомості. По двадцять першому році в нас були результати з приводу IPO, і там, звичайно, просто цей, цей, цей зріст вартості на IPO, скільки ми зробили в двадцять першому році, двадцять другий рік повністю знівелював, ну, зароблене. Ми все одно, що стосується в IPO, враховуючи, що ми три роки інвестували, да, з дев'ятнадцятого, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше ми все одно заробили. Але всі ті позиції, які в нас залишилися і перейшли в двадцять другий рік, там зараз, по суті, збитки там, на рівні мінус вісімдесят відсотків. Тому за рахунок цього фондові інструменти дуже суттєво так втратили у своїй вазі і у своїй капіталізації. Тому наразі в фондові активи ми, власне, віднесли і все, що стосується наших IPO позицій. Тут є частина паперів, які ми придбавали на українській фондовій біржі. До речі, що цікаво про українські фондові біржі, можливо, да, такий невеличкий коментар. Найкращу зараз дохідність показують акції Apple, які ми придбали для експерименту, акції Apple, які ми придбали за гривню через українського брокера на українській фондовій біржі. А за рахунок виключно навіть курсового перерахунку, то там у нас майже вісімдесят відсотків плюс по акціям Apple. Це так, невеличкий відступ, да, за рахунок по факту здешевлення гривні, і якщо ми будемо конвертувати. Тому за рахунок цього Apple показав такі, таке зростання. Що стосується, також ми сюди віднесли наш основний портфель, який ми тримаємо на рахунках Інтерактиву. І щодо цього активу, то він показав свою найкращу пристосованість до навіть військової ситуації. Це ледь не єдиний інструмент, який протягом війни не тільки не допоміг нам зберегти капітал, а навіть ще і продовжує залишатися для нас прибутковим. Тобто такі цінні папери, де ми вкладали надовго, де ми вкладаємо поступово, серед яких є в тому числі, наприклад, там E T F на широкий, на широкий ринок і індивідуальні цінні папери, але які відносяться до, умовно кажучи, блакитних фішок. Ці активи показують себе суперкласно, вони є ліквідні, вони за кордоном, вони номіновані в твердій валюті і вони досі в плюсі. Тому, що стосується збереження капіталу в умовах військового часу, для мене номер один наразі це є фондові інструменти. І чим більше ми проходимо на шлях «Мільйонер за сім років», тим більше я схиляюся і акцентую увагу На фондових інструментах. Надійні, це світовий бізнес, можна купувати корзинами, коли ви купуєте цілі ринки, коли ви купуєте цілі галузі економіки, коли ви інвестуєте в твердій валюті, повторюся, ваші кошти за кордоном. Якщо там найкритичніша ситуація і ви залишаєте свою домівку, переїжджаєте за кордон, ви зберігаєте доступ до своїх активів, зберігаєте через комп'ютер, через телефон, ви маєте можливість відкрити в іншій країні банківський рахунок, продати ваші цінні папери, вивести їх на цей рахунок і далі продовжити жити, продовжити розвивати, продовжувати розвиватися. І в цьому плані, що стосується пристосованості, для мене наразі, звичайно, фондові активи номер один. Звичайно, фондові активи фондовим активам є різні. По IPO, скажу, попередні роки були надприбуткові, зараз по двадцять другому року мінус вісімдесят. Але якщо ми говоримо про якісь основні, так, а особливо там, наприклад, фонди акцій або фонди облігацій, то тут ви б не тільки зберегли, а ви б ще й заробили навіть під час війни. І також ми сюди віднесли наші останні інвестиції. Це все-таки ми купували єврооблігації, євробонди України, які купувались на міжнародних фондових біржах. Знову ж таки, через війну вони супер продаються, вони продаються зараз там з наддисконтом, можна було в моменті придбати з дисконтом в вісімдесят відсотків. Ми вже двічі купували євробонди, купували його через наш клуб «Мільйонер за сім років», де ми колективно скидалися. І аби забезпечити можливість купити декілька емісій, ми, зокрема, збирали колективний пул і таким чином інвестували. Кому цікава така пропозиція, такі можливості, доєднуйтесь до нашого клубу. З деталями ви можете ознайомитися на нашому сайті one million seven dot com. Також всі корисні посилання в описі під сьогоднішнім випуском. Тому на другому місці в нас фондові активи. На третьому місці в нас знову ж таки нерухомість, але це по факту фундамент. Наші інвестиції в таунхаус ми показували, коли ми інвестували в таунхаус від Холланд Парку. Наразі будівництво на етапі такої консервації. Наразі йдуть перемовини з керуючою компанією, наче мають почати відновлювальні роботи з вересня, але побачимо, поки що я був на ділянці і будівництво законсервоване. В цю інвестицію ми вкладали також невеличким міні-пулом, тобто там не всі сто відсотків нашого капіталу, а лише третина. І наразі це третє місце в нашому портфелі, десять цілих сорок одна сота відсотку. Але знову ж таки, як віднестися до цього капіталовкладення, по факту супер неліквідне, незрозуміло, як з нього наразі вийти, кому продати недобудову і чи є необхідність її продавати, і, власне, чи зберегла вона ту первинну вартість, яку ми вклали. Тому тут знову ж таки великий знак питання щодо безпосередньо цього об'єкту недобудованої нерухомості, але поки що З таким коментарем, зі знаком питання, залишаю на третьому місці. Четверте, п'яте місце розподілила, розподілили два інструменти. Це наш накопичувальний рахунок в Investors Trust, де ми купуємо паї інвестиційних фондів. По факту можна було б його теж, напевно, віднести до фондових інструментів, але зрештою тут інша технологія і інша процедура інвестування через а, страховий поліс Investors Trust. У нас є декілька випусків на цю тему, подивіться, інвестиції через Investors Trust, де ми, по суті, двісті доларів щомісячно виділяємо на покриття страхового полісу, а ці кошти розподіляються вже в пайові інвестиційні фонди, які ми обрали. І разом з Investors Trust однакове місце посідає наші інвестиції безпосередньо в криптовалюту. По п'ять цілих два десятих відсотка розподіляють ці два інструменти – Investors Trust і криптовалюта. Криптовалюта, до речі, теж під час війни показала свою пристосованість, знову ж таки, завдяки ліквідності, доступ з будь-якої точки світу, все-таки а, можна продати, за, можна продати і отримати, ну, по факту долари, стейблкоін, які потім через обмінник вивести в живий фіат. Криптовалюта, знову ж таки, не треба там мати і спати на готівці, в кого була можливість і виїжджати за кордон, вам достатньо було флешки, якщо вона там на холодному гаманці, або якщо у вас смартфон десь на криптобіржі або на децентралізованому гаманці, всі ці активи залишилися з вами, ви могли б забрати з собою ваші цифрові активи. І знову ж таки, якщо б були б там достатньо накопичень, починати навіть в цих складних умовах щось заново, можливо, інвестувати все-таки в якийсь ваш бізнес, можливо, купити десь за кордоном нерухомість. Тому криптовалюта має місце на існування, і мені здається, що вона все більше входить в наш звичайний життєвий обіг, і якусь частину ми продовжимо інвестувати в криптовалюті. Хоча на якомусь етапі ми використовували ці кошти для закриття також якихось своїх потреб, в тому числі під час війни. І, до речі, кошти, які ми а, в нас були в готівці з продажу в IPO, також допомагали, тому що а, так само, продовжуючи жити вже півроку в умовах війни, все одно є певні потреби, є кредитні зобов'язання, які ми виконували, в тому числі все-таки десь за рахунок того, що вдалося зберегти, накопичити, де ми отримували свого часу надприбуток, аби наразі далі продовжувати розвиватися. Далі в нас йде інвестиції в землю сільськогосподарського призначення. Ми показували також цю інвестицію, коли ми купували через керуючу компанію «Земінвест». Ця земля наразі залишається на підконтрольній території, на підконтрольній Україні території.
Тому є всі надії, сподівання, що з цією землею нічого не станеться, і будемо чекати, восени нам мають заплатити перший, перший наш пасивний дохід з, з нашої сільськогосподарської землі. Побачимо, окремо зробимо на цей рахунок випуск, тому е, сільськогосподарська земля і інвестиції в цей актив займають шосту позицію і дві цілих дев'яносто шість сотих відсотка доля цього активу в портфелі. На сьомому місці це якісь кешові збереження, тобто це готівкові кошти, які залишаються у випадку чого дві цілих сім десятих відсотка в портфелі. Дев'яте місце, восьме місце в нас сонячні електростанції, одна ціла вісімдесят сім сотих відсотка. Сонячні електростанції, також по ним зараз багато питань, тому що ми робили огляд, коли вже, по суті, сонячна підстанція стоїть, але по факту вона не підключена до зеленого тарифу, тому кошти не поступають по цьому активу. Наразі, що стосується підключення, це питання поставлено на паузу до завершення військового стану. Яким чином буде це далі? Коли почнуться виплати, також під питанням, тому цей інвестиційний актив, так само, як і інші з реального сектору, які ми назвали, наразі виникають, викликають в мене дуже багато питань і щодо їх справжньої, знову ж таки, ліквідності, і щодо можливості виходу з цього інструменту конкретно зараз, або коли ми почнемо знову отримувати пасивний дохід, і коли ця станція буде безпосередньо підключена до мереж. І на останньому місці, дев'ятому, нуль цілих шістдесят одна сота відсотка займають інвестиції в pre-I P O та O T C через United Traders. Там у нас також поки що збиток, невелика сума інвестицій туди була покладена, там зберігаються у нас позиції по Impossible Foods, які ми чекаємо, щоб все-таки вийшла на I P O. І, можливо, коли знову ж таки на ринку все налагодиться і у нас почнеться новий тренд на зростання, можливо, все-таки Impossible Foods ми дочекаємось. У нас там Klarna, яка, до речі, дуже сильно обезцінилась, так, зараз на європейському ринку. Ми трохи придбали SpaceX, ну, але це дуже незначні інвестиції, так, чисто для проби, але pre-I P O, O T C, як і I P O, зараз показують суттєві збитки в порівнянні з двадцять першим роком. Тому, що стосується наразі всього портфелю, якщо підбити так якось його всю інвестиційну вартість, ми плюс-мінус не зрушили з місця, і то за рахунок тих коментарів по нерухомості і по нашим інвестиціям в таунхаузи, в сонячні електростанції, які наразі залишаються, наскільки там треба дисконтувати ту ціну, тому що наразі загальна вартість, ну, пройденого шляху ми вимірюємо в дев'ятнадцять цілих двадцять одну соту відсотка, а минулого року це був показник дев'ятнадцять цілих вісімдесят чотири, тобто ми навіть трохи втратили позиції з роком попереднім, а можливо і більше, якщо дисконтувати вартість тієї ж нерухомості. Тому як до цього відноситися, можна тільки філософськи. Коли ми починали «Мільйонер за сім років», ми не очікували, що вперше в житті ми будемо жити в епоху глобальної пандемії, коронакризи, але ми її все-таки прожили легше, і в плані інвестицій навіть добре, враховуючи той загальний друк коштів і вливання і, і вливання готівки в економіку, але ніхто не розраховував на глобальну, величезну в центрі Європи континентальну війну, війну на нашій території. Тому, враховуючи всі змінні в, в цьому рівнянні, ну, можемо зафіксувати, що, по суті, ми не зрушили з місця, залишились на тих же позиціях. Напевно, в цих умовах це навіть величезний плюс. І якщо ми хоча б збережемо, то на етапі відновлення в нас будуть можливості і сили, аби наздолужити втрачене. Тим не менше, ми пройшли екватор, пройдено чотири роки і залишається менше половини шляху, залишається менше трьох років по факту. Ну, три роки залишається, і нам треба буде зробити надзусилля, аби надолужити решти вісімдесят відсотків, аби дійти до нашої головної мети. Ми будемо продовжувати зараз максимально вливатися в попередній режим, аби частіше випускати, або хоча б регулярно, з регулярною періодичністю випускати випуски. Але поки констатуємо такі результати і продовжимо далі шлях до капіталу в один мільйон доларів. В один мільйон доларів. На цьому це все. Такі підсумки чотирьох років проекту «Мільйонер за сім років». Надалі я, в нас можна буде вже пройтися по кожному інструменту. Я думаю, ми зробимо якийсь короткий огляд по кожному з активів, де більш розгорнуто надамо відповіді по цінах, цифрах, вартостях і тому подібне. Наразі ж скористуюся нагодою і також нагадаю, що ми запустили лекторій, лекторій «Мільйонер за сім років», де наразі в нашому офісі ми створили всі необхідні умови зі зручними партами, великою дошкою, ароматною кавою, де, зокрема, проводимо лекції, семінари на тему інвестицій у цінні папери, у фінансові інструменти фондового ринку. Тому, напевно, знову ж таки, аналізуючи історію, і коли ми звертаємо увагу на довговічність інструменту, наразі можу з певністю сказати, що саме фондові інструменти пережили і Першу світову, і Другу світову, Велику депресію, Карибську кризу, всі можливі війни, які були на різних континентах, у В'єтнамі, в Афганістані, в Іраку. Переживе фондові активи, переживуть фондові активи і цю війну, переживуть не одне покоління і не одну зміну політичних режимів. Але чому саме багаті інвестували, інвестують і продовжують тримати свої основні капіталовкладення в інструментах фондового ринку, про це ми і поговоримо на наших заняттях нашого лекторіуму. Тому підписуйтесь, я залишаю е, посилання на свій аккаунт в Телеграмі, ви його знайдете в описі під сьогоднішнім випуском, або ви можете заповнити форму зворотнього зв'язку на нашому сайті one million seven dot com. На цьому все, друзі. Я вам дякую за увагу. Побачимося в нових випусках. Капіталізуйтесь, бо ви того варті. Нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі. Бувайте!